Вами, як завжди, Влад, і будемо сьогодні грати в Бравл Старс. І сьогодні ми будемо перевіряти, який гаджет краще на гріфа. Перший копілка чи другий гаджет гріфа.
Here is your refund.
Лавина монет. Давайте перше з копілка почнемо. І сьогодні ми будемо так грати, обсуджувати. І в кого буде більше часу, той програв, в кого менше, той і виграв. А будемо ми розрушати сейф. Все тут буде дуже чесно, то не переживайте. Так. Що будемо ламати сейф?
Cash is king.
І 154 1 хвилина і 54 секунди. Беремо тепер інший гаджет. Лавіна монет. І давайте ще раз провіримо, але вже інший гаджет. Все таки саме, тільки гаджет помінявся. Ну так має бути. Зразу включаємо гаджет і б'ємо.
Sweet smell of success.
Нормально так. Ну, било урону. Я вам так скажу. Все, в нас більше гаджета нема. І подивимося, чи виграє цей гаджет першого.
Everyone gets a
Якщо чесно, я за перший гаджет. І та програв другий гаджет. І ми сьогодні вияснили, що вигідніше брати оцей от перший гаджет. Якщо хочете ще такі відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!